Так, коротше, ще один лайфхак, провірений особисто, дуже довго. Е, приїхав я в Швейцарію, коротше, і тут вода дуже сильно погана. Ну, типу, я не знаю, в світі говорять, що тут одна з найкращих вод, ну, якби так от, ну, якби внушили нам. Ну, реальність не така, чесно кажу, вода тут ніяка. І виходить, дуже сильно суха шкіра була. Типу, я спочатку там креми купляв різні, але мене то напрягало, бо тому що потім йшов на сонце, і воно якби мене трохи напрягало. І мені не подобалися ці запахи, плюс теж там читаєш, гліцерин, коротше, різні, різні, теж всякі, мене це теж не влаштовувало. І якби я все-таки попробував, типу, з природнього, на чому зупинився? Алоє, алоє вера, я, коротше, купляю прямо здоровий такий листок, от я зараз покажу. Прямо от алоє вера, от, от прямо, от, бачите, ось, і тут є як от така штука. Прямо от велику купляю, потім нарізаю і от цим лице собі мазаю. Руки теж, в принципі. І, коротше, огірок ще. Ну, ми бачили там не раз у фільмах, я там от, дівчата от не раз вони ставили на очі теж. У мене тут от навіть зморшки були, типу, такі від того, що суха шкіра, вона якби стягується. І я от огірком теж от почав мастити і просто пропало все. Я думаю, капець, і, і, і шкіра стала така м'яка. Так що от, звичайний огірок і алоє вера, ну, типу, як кажуть, і все. І, в принципі, якщо шкіра не знищена, типу, якщо людина прям сильно не страдала ерундою, там тими кремами сильно не спортила шкіру, то хороший, хороший метод. Тоже от просто взяли, там, не знаю, взяли, помазали. Потім в кінці, вже коли от я лице помазав, якби весь сок, соку вже немає, я просто беру отак рукою, здавлюю огірок, прям так от. І після того, як я здавлюю, от руки собі просто так от мазаю і все. І в мене от крем теж не використовую, і руки теж стали прикольні. Так що просто, я кажу, що огірок і алоє для лиця. Це провірено, я цим вже от місяць буквально, от я це провірив на собі, типу, там, можливо, у когось є якісь там індивідуальні, ну, чутливість якась, там, наприклад, до алої того самого, може є, і треба це самому провіряти, але робочий метод. Огірок теж, я кажу, що теж робочий метод. Так що пробуйте.
І хай щастить. Ще одно, от, наприклад, даже для дівчат, які, наприклад, хочуть, щоб у них шкіра нормально виглядала, холодна вода теж завжди. Я завжди всім кажу, от у мене шкіра, от скрізь от вона стала. Ну, я обливаюсь просто вже дуже давно холодною водою, якби, але лице, от я теж так, от у мене є миска, я собі туди набираю води, туди можу льоду кинути ще і просто от так от лице погрузити і потримати трошки. Теж кажу, стягується, отак ти прям відчуваєш, що у тебе шкіра прям от... Ну, можливо, якби комусь все рівно, але я думаю, що, в принципі, ну, потрібно все, все, все-таки слідкувати, напевно, всім. Я думаю, що кожен хоче якби нормально виглядати, але холодна вода теж допомагає. Просто от можете теж провірити. Я кажу, достатньо просто там от буквально пару днів і два-три дня, і ви зразу бачите різницю. Так що теж прикольний метод, я вам кажу, холодна вода, от огірок. І це алоє вера теж. От. Ну, це те, що саме просто, і що кожен, в принципі, може купити. От алоє вера взагалі можна вирощувати. У мене колись росло воно вдома, типу, я пам'ятаю вазони, я просто з вазона так брав і давно ще робив. Ну, раніше мені якось було фіолетово, а тут я приїхав, стикнувся з тим, що тут вода дуже сильно погана, і шкіра просто сушила, і воно і просто от робилися зморшки, кажу, що. А зараз, от, я кажу, от, елементарно огірок, і алоє вера, і плюс холодна вода. І все, і не треба ніяких оцих кремів, тоналок, я кажу, от, е, <laughs> все дуже просто. Для чого себе брати, ну, там, просто портити, там, псувати просто от собі шкіру і потім, потім якби виглядати в, не знаю, там, двадцять п'ять років вже на сорок. Так як я тут зараз бачу, дуже багато хто так виглядає, так що таке.